Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Що цікаве із ним буде, звуть його Дуда. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайна пригода чекай. Кумедний Дуда, допитлива Дада, баламут Шкіт, розумник Бобр, балакунка Булька завжди разом. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайну пригоду чекай. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Великі перегони.
Сьогодні друзі з Незвіданого Лісу беруть участь у великих перегонах.
Друзі, ви готові?
Команда Дуди вперед!
Навіщо так кричати?
Давайте підтримаємо нашу команду. Команда Дади
переможе! Ти це навмисно?
Ні, випадково. Отже, перше завдання – зловити кошик з фруктами.
Так,
Шкоте, успіхів!
Булько, у тебе вийде.
Добре, уперед!
Почали!
Ну, давай, лови, лови, майже.
Шкоте, чудово виходить.
Дуда! Не їж їх. Так, добре.
Не зупиняйтеся, хлопці, у мене все під контролем.
Гаразд, лови.
Шкіт!
Гру закінчено. Команда Дуди перемагає.
Так! Ура, ми перемогли!
Ми програли через тебе.
Це ти не зміг зловити.
Гаразд, ви ж старалися.
Але ми могли перемогти.
Упевнена, ми переможемо в наступній грі, Бобрику.
Ця гра на стрибки в висоту. Команда, яка дістане найвищий фрукт, переможе.
Стриб. Ой!
Час пострибати.
Шуку, приголомшливо.
Гаразд, наступного разу я краще впораюся, упевнений.
It's 1-1.
1-1. Наше третє завдання – крутити обруч.
Competition.
Ну ж бо відійди.
Ах ти ж!
Крутись, крутись.
Давай, Дадо! Давай, Вебере! Так, молодці!
Команда Дади перемагає.
Ура! Ми перемогли!
Перемога! Так.
Чудова робота!
Ти молодець, Дадо. Наша третя гра – водні перегони. Перемагає команда Дуди.
Ого, молодці!
Я помилився.
Настав час обіду.
Welcome.
Підходьте, морозиво, хот-доги, тільки скажіть, усе готово.
Морозиво, хот-дог, мені морозиво.
Та-да.
Який милий бутерброд. Дадо, подивись, я сам. Я сам усе зробив.
Отакої. Ти все це сам приготував, Вебере.
Так, ось, скуштуй.
Ого! Виглядає апетитно.
Давай навпіл, Дудо.
І я теж хочу.
І я?
Я теж.
The final.
Фінальна гра – лісові перегони з перешкодами. Команда, яка впорається з перешкодами, перейде струмок і вдарить у дзвіночок, переможе.
On your mark.
На старт.
Go, go!
Уперед! Допоможіть!
Шкоте! Саме час показати себе.
Повертаємо у цю сторону. З того боку камені, давай краще в цей. У голові паморочиться.
Це фінальний тур, ми маємо перемогти.
Справу зроблено.
Шкоте, тримай.
Уперед!
Дайте мені. Зловила.
Дивіться, що я можу. Ні, Булько!
Шкоте, підводься. Швидше, швидше. Тримай.
Давай, Вебере, давай швидше.
Тепер моя черга. Не знаю, чи у мене вийде. Я зможу. Я зможу.
Вебере, прокинься.
Тримай. Бобрику, поспішай.
Гаразд. Ти майже на місці.
Бобрику, ти зможеш.
Мої друзі так мене підтримують, я не можу їх підвести.
Дуда! Так.
Team Duda.
Команда Дуди виграла.
And the winner.
І переможець команда Дуди.
Так, ура!
Так нечесно. Ми могли перемогти. Вибачте.
Ти не винен, Бобрику. Я знаю, що ти намагався.
Друзі, було так весело.
Так, Дуда, я чудово провела час.
А ти був молодець сьогодні, Бобрику. Я був впевнений, що ти переможеш.
Справді?
Та вже ж правда, Бобрику.
The day's not over.
Гра ще не закінчена.
We still have.
У нас ще залишилася піньята Джамбо-Джамбо.
That looks like.
Чудово.
Oh! You must take.
Треба точніше цілитись.
Don't you agree? Ow!
Наступного разу я виступлю краще.
Вона взагалі впаде.
Дуда та його друзі чудово провели день. А це набагато важливіше за перемогу.
Пінкарик у біді.
Друзі з незвіданого лісу читають книгу про видатних дослідників.
Ось вона, Ліга легендарних дослідників.
Яка цікава книга.
Це мій дідусь.
Справді, твій дідусь?
Твій дідусь дослідник? Здорово!
А цей кіт теж дослідник.
Гого бував у всіх лісах у світі. Під час експедиції в лісі синього місяця він загубив свій рюкзак, який відтоді ніхто не знайшов. Рюкзак Гого вважається чарівним, бо в ньому досі лежить багато чудових речей.
Рюкзак повний скарбів? Ліс синього місяця. Він одразу за тією горою?
Це так. Хочете з'їздити туди, друзі? Якщо поїдемо на пінкарику, то повернемося за кілька годин.
Ура! Чудово!
Шкоте, сідай швидше.
Пінкарик дуже хороший для них. От якби у мене був такий фургон.
То ви готові?
Так, пінкарику вперед!
Чому він не працює? Що ж нам робити? Здається, пропелер зламався.
Нічого, нам не потрібен пропелер, щоб туди дістатися. До лісу синього місяця є дорога.
Чудово, тоді ми можемо просто поїхати.
Цікаво, як Гого втратив свій рюкзак.
Може, він зустрів там жахливого монстра, і йому довелося бігти.
Монстра?
Не бійся, у книзі нічого про монстра немає. Ми на місці. Давайте поділимося і пошукаємо рюкзак.
Здорово, давайте.
Я піду туди.
Булько, почекай нас.
Це ж звичайний ліс. Думаю, я піду сюди. Немає тут ніякого рюкзака. Гого звичайнісінький брехунець. Я злий. Навіщо тільки приїхав у цей ліс? Секундочку. А це що?
Рюкзак Гого вважається чарівним, бо в ньому досі лежить багато чудових речей.
Я знайшов! Я знайшов його. Рюкзак Гого тепер мій. Подивимося, що за скарби всередині. Фу. Де ж скарби? Прокляття! Це просто сміття. Що це? Ого! Це фургон!
Шкоте, що сталося? Де ти, Шкоте?
Нічого, все гаразд. Зараз прийду. З тобою все гаразд. Здається, ти кричав. Це був не я. У мене все добре.
Ти знайшов рюкзак?
Так, рюкзак. Ось, дадо.
Ого, молодець, Шкоте.
Це нікчемна справа. Немає нічого, що чудовий кіт не зміг би знайти.
Справді ж, коте?
Ні, звісно. От фургон я й не знайшов. Фургон? Який дивний приклад.
Якщо ти знайшов його, Шкоте, не хочеш сам відкрити?
Ні, спасибі. Відкривайте ви.
Справді? Ти впевнений?
Дадо, відкривай швидше, відкривай.
Давайте повернемося в незвіданий ліс і відкриємо рюкзак там.
Фу, що це за запах?
Шкоте, ти не їдеш?
Ви їдьте, я пройдуся пішки і подивлюся ліс.
Дуда складе тобі компанію.
Ні, не потрібно. Я краще сам піду. Це дивний ліс, тут може бути небезпечно, тож я тут огляну, а потім все тобі розповім.
Упевнений, що впораєшся.
А вже ж, їдьте. Ви не хочете дізнатися, що в рюкзаку?
Так, у нас же рюкзак. Дадо, швидше поїхали.
Шкоте, обіцяй бути обережним.
Еге ж! Не хвилюйтесь за мене, їдьте. Тепер фургон тільки мій.
Ми знайшли рюкзак. Цікаво, що у ньому?
Думаю, в ньому різні пристосування, які раніше використовували дослідники. Ви там цілі?
Так, що трапилося, Дадо?
Дорога розділяється. Я не пам'ятаю, щоб ми це проїжджали. Куди ж повернути?
Он туди, нам у той бік.
Ти впевнена, Булько?
Я все добре пам'ятаю, впевнена, нам у ту сторону.
Ця дорога виглядає знайомою, але я не впевнений.
Гаразд, поїдемо праворуч.
Готово. Нарешті настав цей день. У мене є свій фургон. Тут така пилюка. А що всередині? Усе тут прибрати я зможу вдома. Тепер подивимося, чи зможу я його зрушити. Здається, доведеться тягнути. А він важчий, ніж я думав. Вранці ми їхали не так.
Думаю, ми повернули не туди. Треба розвертатися.
Дадо, обережно.
Дадо, пропелер.
Він все ще не працює.
Тримайтеся міцніше, друзі! Ну ж бо, швидше! З вами усе гаразд?
Так, нічого собі, здається, усі цілі.
О, ні, кульки полетіли. Де це ми?
Агов! Хто-небудь нас чує? Тут є хто-небудь.
Ми тут застрягли.
Дадо, думаєш, ми зможемо полетіти?
Пропелер зламаний, а кульки полетіли. Це погано.
Я не хочу залишитися тут назавжди.
Не хвилюйся, Дудо, звідси має бути вихід.
Ви нічого не відчуваєте? Мені раптом стало дуже холодно.
Напевно, це тому, що ми на дні западини.
Справа не в цьому. Щось не так. Стійте. А що як ми потрапили в пастку жахливого монстра?
Жахливого монстра.
Булько, всі монстри не справжні, це вигадки.
Бобрику, тихіше. А якщо монстр тебе почує?
А ця западина дуже глибока, так?
У чому річ, Булько?
Це ж.
Здається, наші друзі у біді. Що ж буде далі?